А от у Білопіллі відбулось районне фізкультурне свято. Близько сотні учасників вийшли на спортивні доріжки та майданчики стадіону імені Білонога. Програма насичена: мініфутбольний турнір, штовхання ядра та метання диску, легкоатлетична естафета, шашки та жим штанги лежачи. Усе це бачила і наша знімальна група.
Спорту в районі зелене світло, що не дивно, бо сам голова райради, на кубок якого відбувся турнір, має спортивне минуле.
Ні для кого не секрет те, що я сам же ж в майбутньому був, в минулому, вибачте, був футболістом. І для мене футбол – це частина мого життя. Я тренував діток тоді в дитячій спортивній школі номер 3 в місті Суми. Працював в «Спартак Горобині» адміністратором команди. От, тому, коли я зайняв посаду, мене обрали депутати на посаду голови районної ради Білопільського району. Для мене футбол – це першочергове.
На завершальному етапі зустрілись чотири команди з 25, які розпочинали турнір. Це колектив Марківської сільської ради «Динамо» та «Дружба» з Білопілля та «Спорт для всіх» районного осередку. У фіналі зійшлися «Дружба» та «Динамо». Матч був цілком рівним. Команди тільки наприкінці першого тайму обмінялися м'ячами, тож основний час переможця не виявив. А ось у серії післяматчевих пенальті влучнішими були представники табору «Дружба».
Рівень команд на цьому турнірі достатньо високий. Я сподіваюся, що і надалі так буде. Ну, в груповому турнірі здобули всі перемоги, але зайняли друге місце. Але вже в фіналі та команда, які не змогли обіграти в груповому етапі, все-таки змогли виграти в їх в фіналі.
У секторі з метання молота та штовхання ядра змагались учні місцевої та обласної спортшкіл. Більшість призів господарі залишили у себе.
Є дуже обнадійливі результати, такі як Савчука Ярослава, Дунаєвської Анни, це на рівні призерів чемпіонату України. Кириліна Олексія, це по молодшій віковій групі, він вже призер є чемпіонату України і зараз показав результати на рівні першого спортивного розряду.
Під час урочистого закриття змагань срібна призерка Олімпійських ігор, голова Сумського обласного відділення НОК України Олена Петрова подарувала місцевій спортшколі комплект літератури з олімпійської тематики. Також відзначили і переможців, і призерів змагань. Ними стали: у секторі з метання диску та штовхання ядра подвійну перемогу здобули Ганна Дунаєвська, Дарина Шевченко та Олексій Кирилін. Серед шашкістів найкращим був Сергій Пустовалов. Легкоатлетичну естафету вибороли учні Білопільської спеціалізованої школи номер 1. А у жимі штанги лежачі найкращий результат продемонстрували Олена Грищенко та Євген Михайлик. Сергій Кузьменко, Микола Ніколаєнко. На часі спорт.